У молодих хлопців по факту є два основних бажання. Перше бажання, воно пов'язане з матеріальними благами. Хочеться просто почати жити в достатку, купити собі, можливо, класну тачку, подорожувати і, коротше, кайфувати від життя. Друге велике бажання, воно пов'язане з, звичайно, дівчатами, з коханням. Хочеться, в ідеалі, звичайно, щоб за вами бігали дівчата, щоб люба дівчина, на яку ви звертаєте увагу, відповідала вам взаємністю. Для чого це потрібно? Можливо, хтось хоче створювати сім'ї, хтось хоче будувати довгострокові стосунки, а хтось просто шукає секс. Звичайно, це теж нормально. І я в цьому відео намагатимусь передати свій досвід так, щоб ви змогли реалізувати все вище сказане в плані стосунків з іншими дівчатами. Я впевнений, що молоді хлопці абсолютно неправильно бачать, скажімо так, проблему і її рішення. Їм здається, що потрібно просто навчитись якимось технікам, почати якось специфічно спілкуватись з дівчатами, і тоді все полетить. Але моя ідея зовсім в іншому. І я просто впевнений, що мій метод працює, тому що я перевіряв це. Я роками дивився на результат в плані популярності в дівчат, і я бачив, як це працює. Я навіть так скажу, якщо цей метод не спрацює, візьміть і напишіть мені потім в коментарях, що я скамер і це все повна фігня, і можете прям розносити цю інформацію всюди. Але я наскільки впевнений, що цей метод робочий, що я навіть ризикну ось так. Я покажу вам в конкретних прикладах, як в мене відбувались зміни, на чому конкретно я фокусувався, які мої характеристики покращувались і до чого це приводило. Але зараз даю глобальну ідею. Результат ваш у стосунках з дівчатами залежить в першу чергу від того, ким ви є. Не потрібно старатись працювати з наслідками. Потрібно працювати з причиною, з основою. Якщо ви будете щось себе представляти, якщо ви будете самореалізовані, самодостатні, тоді проблем з дівчатами не буде. І тепер давайте переходити до конкретних деталей. Влад 1.0, 2019 рік. Харизма просто мінімальна. На той момент я вже був курсантом. І, звичайно, перший курс в мене пройшов не зовсім успішно в плані уваги від дівчат. Були одні стосунки, але глобально зірок з неба не ловив. Що ж таке сама харизма? Чому вона така важлива? По факту, всі ми якось спілкуємося, якось конкретно доносимо свої думки. Хтось це робить зовсім нудно, монотонно, а хтось вміє робити це класно, яскраво, хтось вміє брати на себе лідерську позицію. І харизма – це саме про це, про те, як ви і що говорите. І це безперечно важливо, тому що дівчата люблять, звичайно, вухами, і потрібно вміти розмовляти. Як я прокачував свою харизму? Декілька простих дуже порад дам. По-перше, я читав книги. А серед таких книг «Мистецтво мислити масштабно». Це точно книги різні по нетворкінгу, я не пам'ятаю навіть їх назв, але ви можете подивитись в мене відео про книги, воно не так давно виходило, і взяти собі їх на замітку. Крім цього, головне, я не тільки читав і отримав теорію, я старався брати на себе все більше і більше відповідальності і спілкуватись з абсолютно різними людьми. В принципі, навчання і служба мені величезний буст дали в плані розвитку харизми, тому що я зрозумів, що потрібно брати виключно на себе відповідальність, потрібно вирішувати свої проблеми в спілкуванні з іншими людьми, і часто ці інші люди мають над тобою владу, вони мають більше інших активів, і просто потрібно навчитись з ними комунікувати. І в процесі цього, цей процес, звичайно, був розтягнутий, розтягнувся він на 3 роки, скільки я там служив, був курсантом. В процесі я зрозумів, що я сильно змінився. Крім цього, в спілкуванні з своїми одногрупниками я теж почав проявлятись, я почав відстоювати свою позицію, інколи я почав іти в конфлікти, і це абсолютно нормально. Вам потрібно прийняти думку того, що конфлікти – це нормально, в них потрібно входити. І саме під час конфлікту ти отримуєш насправді найбільше досвіду, тому що коли ти спілкуєшся з кимось в спокійних тонах, ти можеш себе контролювати. Це дуже легко. Ти можеш правильно, грамотно доносити свої думки. Тобто спокій в тебе на такому хорошому рівні. Твоєї витримки достатньо. А саме в конфліктах ти виходиш з цього стану спокою, ти вже спілкуєшся на іншій тональності і набагато важче себе контролювати. Відповідно, більше виділяється кортизолу, і ти часто починаєш дуже рвано доносити свої думки, і втрачається оцей весь лоск, з яким ти можеш підтримувати стабільну, спокійну розмову. Тож, я вам так скажу, вам потрібно просто більше старатись проявлятись і практикуватись в спілкуванні з іншими людьми, наскільки у вас є можливості, скільки і використовуєте, якщо у вас є можливість виступати публічно, як би це важко не було, вам потрібно це робити. Читати книги, які пов'язані з майндсетом, і практикуватись. Це все, що я робив. Ніяких спеціалізованих навчань не було. Якщо, в принципі, поглянути на Влада із 2019 року, в плані основних своїх софт-скілів, я абсолютно інша людина, навіть якщо порівнювати із Владом 2021 року, тим більше із Владом 2024 року. І, безперечно, харизма – це дуже важливо, але є дещо більш важливіше. Я вважаю, що це реалізація.
Тому що якщо ви нічого з себе не представляєте, виключно на своїй харизмі, на тому, як ви говорите, як ви доносите свої думки, наскільки у вас класне почуття гумору, безперечно, в плані харизми це дуже важливо, тому що гумор якраз таки одна із характеристик чи одна із там складових високого інтелекту. Чим у вас краще з гумором, тим у вас краще з інтелектом і навпаки. Тож, можна на цьому вивести, але реалізація – це основне. І тут ми маємо просто зрозуміти природу жінки. Жінка хоче обрати того чоловіка, ну, давайте, якщо будемо переноситись на рівень так, тварин, хоче обрати самця найкращого, найсильнішого, який буде класно виконувати свою роль захисту, потомства і так далі, так далі. Тож, в нас, у людей, питання виживання – це питання реалізації. Наскільки чоловік добре, наприклад, заробляє, наскільки він і добрий чоловік, наскільки він добре закриє якраз таки питання безпеки жінки і там дітей. Тобто це все на дуже такому глибокому рівні психології працює. Тому жінки будуть звертати увагу в першу чергу на тих, хто вже самореалізувався, так чи інакше. Це абсолютно база. Це не означає, що жінки меркантильні, вони мають думати про те, як вони будуть почувати себе захищеними чи незахищеними, чи чоловік, в принципі, може брати на себе відповідальність, чи це слабенький такий маминий синочок, який не звик цього робити і не зможе бути надійною опорою сім'ї. Щось таке. Тому реалізація мега важлива. Якщо у вас ситуація така сама, як була в мене, а реалізація була, на нульовому рівні, тому що хоч я був круглим відмінником, це нікого, грубо кажучи, не збуджувало, це нікого не цікавило. От ти відмінник, круто, іди шуруй. Ну, якщо згадувати студентські часи, то у трієчників, які були більш харизматичними, у стосунках з дівчатами шанси були значно вищими. Отже, фізична форма в мене була дуже, м'яко кажучи, посередня. Я важив її 60 кілограмів при рості 177 сантиметрів. Ну, виглядав я приблизно якось ось так. Нічого такого, нічого унікального, скажімо. Я не тримав себе, знаєте, запущеним абсолютно, тому що і були вимоги до курсантів, але і по стилю в мене було, як ви розумієте, все дуже слабо, якісь речі з секонд-хенда. Коротше, фізична форма і зовнішній вигляд були теж дуже посередні, хоча можна трішечки домалювати. В принципі, неохайним я не був. От на такому мінімально достатньому рівні. Я думаю, окей. Відповідно, і популярність серед дівчат у мене тоді була низькою. Не те, що мене це сильно розчаровувало і заставляло сумувати, чи проходити якісь там тренінги. Ні, я це розумів. Я розумів, чому так відбувається, хоча б плюс-мінус, і я розумів, що мені потрібно з цим щось робити. Відповідно, ці думки і інші, в принципі, бажання жити краще, бути вільним, мене призвели до того, що я став Владом 2.0. Це було в 2021 році, і ви бачите, як показники мої значно прокачались, тому що я пройшов ось ці 3 роки навчання служби, я виніс звідти дуже багато уроків, я пройшов деякі конфлікти, деякі важкі ситуації, але я навчився проявляти себе, брати відповідальність. Звичайно, основним актом відповідальності і ризику в той момент, я би сказав, було те, що я пішов зі служби і повністю вирішив взяти відповідальність за своє майбутнє на себе, в плані того, що я почав займатися маркетингом і тільки цим. Я перестав навчатися, перестав думати, що саме універ, навчання, диплом мене до чогось призведе. Коротше, я став дійсно молодим чоловіком. Звичайно, на харизму сильно повпливало те, що я почав вести блог і проявлятись там, в соціальних мережах. І хоч це було максимально важко, якщо прям чесно. Тому що на початку я не міг навіть телефон достати. От бачите, я навіть більш емоційним став, тому що я згадав, як це було. Я не міг достати ось так телефон і записати якийсь контент в сторіс чи кудись там, не міг навіть фотку нормально зробити в метро, коли навколо тебе є якісь інші люди. Мені це доставляло максимально багато дискомфорту, але я вважаю, що на харизму це повпливало дуже сильно. Крім цього, я почав навчати людей, це теж мені дало багато плюсів, почав виступати, справився з страхом публічних виступів. І буст був конкретний. Звичайно, і різні бізнесові історії, проблеми були там, де потрібно було себе показувати, і я це все проходив. Реалізація теж вже була на досить високому рівні, особливо враховуючи мій вік. Тоді мені було приблизно 22 роки, вже була і команда, і вже були і доходи, там і 100 тисяч доларів заробляв в місяць, були такі періоди. Знову ж таки, це нестабільно, це ж у мене сфера не така, яка приносить гроші прям кожен місяць, особливо в той період, тому що я займався виключно запусками, ну і плюс там таргетованою рекламою, яка не так багато і приносила, точно не сотні тисяч доларів. Відповідно, в мене була вже машина, прям вау, мій основний артефакт, я вже часто подорожував, в принципі, і одягатися почав трішки краще, не те, що прям зовсім стиль, але отут, наприклад, зі стилістом працював і деякі образи вона мені збирала. Круто, класно, фізична форма трішки стала кращою, я почав слідкувати за собою, я, звичайно, зайнявся стилем, як я сказав, виглядав, Ну, непогано, не прям супер стиляга, але непогано. І популярність, я відчував, зросла. Звичайно, потрібно відмітити, що я ніколи не старався, мабуть, можливо, без врахування періоду студентських часів, але от коли я вже почав зустрічатись з своєю дружиною майбутньою, я ніколи не старався використати свою популярність, свої можливості для того, щоб з кимось знайомитись. В принципі, якщо подивитись навіть назад, то я завжди старався будувати такі довготривалі відносини, стосунки, тому що якось так я хотів, якось так я відчував. Можливо, через те, що я дивився на батька свого. Не знаю чому, не можу пояснити. Тож за весь час в мене було десь приблизно 5 таких етапів серйозних відносин, ще якісь несерйозні трошки були. Тож, коли я відчув цю популярність в 22 роки, я нею не користувався. Хоча, якщо б я був трішки іншим, якщо б в мене не було бажання розвивати стосунки з моєю майбутньою дружиною, то я би цим користувався і, скажімо так, було би теж в якомусь плані непогано. На рахунок фізичної форми я хочу просто відмітити, що це найменш важливий аспект, я вважаю. Тому що якщо у вас буде харизма, якщо у вас буде все з самореалізацією, то взагалі пофіг, як ви виглядаєте. Ну, звичайно, не будемо йти в якісь крайнощі, але якщо ми говоримо за пріоритетність, то я завжди в будь-якому випадку поставлю ось це на перше місце, харизму на друге, фізичну форму уже на третє. Інакше ні. Яка б ситуація, який би контекст не був, ні. Тому що, дивіться, якщо ви думаєте, що ви будете ходити в качалку і дівчата будуть звертати на вас увагу, можливо, мінімально так ситуація покращиться. Можливо, ви знаєте навіть цей жарт. Ви приходите в зал, ви накачались, витратили декілька років, можливо, і думаєте, от зараз дівчата на вас будуть пригати і за вами бігати. Насправді так не буде, тому що чоловіки будуть говорити: вау, як ти накачався, будуть задавати питання. А дівчатам плюс-мінус пофіг. Дуже багато дівчат навпаки не хоче мати качка, тому що багато різних стереотипів існує. Я думаю, ви здогадуєтесь, хтось думає, що вони занадто самозакохані і так далі, і так далі. Тому переходимо до Влада 3.0. Харизма, я думаю, що трішки ще виросла. Допомогло те, що я продовжив розвивати блог, почав робити YouTube-відео ось такого розмовного формату. Спілкувався з різними людьми, з мільйонерами, насправді, які заробляють значно-значно більше, ніж я, з людьми реально високого калібру. Що мені насправді допомагає, я вам дам одну пораду. Ви маєте зрозуміти, що коли ви допускаєте думку, що ось ця людина значно краще, ніж я, в принципі краще, то ви вже знаходитесь в слабкій позиції. Ви маєте сприймати себе як супер круту людину з високим потенціалом. Тобто ви маєте на всі 100% розуміти свою цінність. Так, можливо, ви не досягли того, що досягла ось ця людина навпроти вас. Але це нормально. Вам потрібно більше часу. Навіть якщо йому 25, вам 25, окей, ви не знаєте, в яких умовах народжувався успіх цієї людини, що ця людина проходила, можливо, їй пощастило, можливо, ще щось. Та в кінці кінців, яка нахрен різниця, який у нього результат, якщо ви маєте себе порівнювати тільки з собою минулим? І ви маєте тільки собі щось доводити, і перед собою тільки звітуватись на рахунок того, ким ви є зараз, і порівнювати себе, знову ж таки, з минулим. Реалізація стала краще, я не скажу, що я став супер якимось там ультразарядженим космонавтом, є і такі люди, хоча я розумію, що в мене прекрасний рівень життя, в мене є цілі, до яких я прагну, але якщо дивитись зі сторони, то для багатьох це прям космос рівень, тому що я собі можу дозволити, в принципі, все. Ну, от якщо глобально, в принципі, все, крім якоїсь дорогої нерухомості, прям, ну, супердорогої, ну, хоча, звичайно, це все дуже відносно. І, мабуть, суперкарів, щось таке. Тобто я не можу Lamborghini Revuelto собі купити. Це абсолютно не мій калібр поки що, але знову ж таки я до цього росту і рухаюсь достатньо непогано. Хоч в мене якісь бувають періоди, коли я не росту активно, і це теж нормально. Проте картинка, як ви бачите, давайте навіть порівняємо ось ці фото, вона змінюється. Тобто, можливо, вам і здається в якийсь період, що ви стоїте на місці, просто подивіться фото. <laughs> Така от порада. Просто подивіться фото, такі середньостатистичні. Не вибирайте щось найкраще, просто от порівняйте галерею. І хоч на другому етапі було все непогано, на третьому явно значно краще. Фізична форма, я її тут підтягнув непогано. Звичайно, я хоч і півтора року займаюся в залі, наскільки це можливо в моєму стані, в моїй ролі, з моєю зайнятістю. Проте результат я бачу інколи, коли вдягаю футболку, яку давно не вдягав, інколи, коли порівнюю якісь старі фото в там різних ракурсах. Досить непогано. Я, в принципі, розумію, що це важко прокачувати фізичну форму, але акцент основний я не хочу на цьому робити, тому що я розумію, що якщо я буду важити на 4 кілограма більше і виглядати на 30% краще, грубо кажучи, так, це все дуже умовно, мені це якогось суперплюса не дасть. Якщо ми говоримо про загальну популярність, звичайно, я її не стараюсь, знову ж таки, використовувати, я її абсолютно ігнорую. Але інколи я відчуваю відношення, я розумію, що я, якщо б був холостим, то було б все шикарно, скажімо так. Проблем із стосунками, із дівчатами в мене б не було їх в принципі. І давайте знову ж таки подивимось на загальну картину. Ось як я проходив ці всі етапи. Бачите, в мене основний фокус був на реалізації. Коли дівчата бачать, що ти молодий, ти заряджений на успіх, в тебе є реально потенціал, ти розвиваєшся, ти прокачуєш себе в плані різних софт-скілів, ти лідер, тоді їм хочеться завести стосунки з таким молодим чоловіком. І ви маєте не ганятися за дівчатами, просто давайте подивимось на ось цю схему. Ви маєте фокусуватись на тому, щоб стати кращою версією себе. І тоді дівчата будуть звертати на вас увагу, тому що якщо ви будете просто якимось камінчиком, яких багато, от уявіть, що всі інші хлопці, з якими ви конкуруєте, от ви всі лежите, як камінчики на пляжі, от така галька. Якщо ви такий самий камінчик, можливо, трішки краще, то вам важче буде конкурувати набагато за увагу від людини, яка збирає якісь камінці, щось таке цінне шукає на пляжі. А коли ви будете, можливо, якимось алмазом, не знаю, якимось дорогоцінним каменем, то, звичайно, вас захочеться підібрати. Ну, така от метафора, от таке от в мене порівняння, може, достатньо просте, але я думаю, зрозуміле. Тому що коли ви будете нічого з себе не представляти, і в цей момент ви будете шукати увагу від топових дівчат, які дуже красиві, які, безперечно, популярні, тому що за класними, гарними дівчатами бігають хлопці, їх дуже багато. Вам потрібно зрозуміти, що ви не зможете конкурувати, тому що в будь-якому випадку буде хтось, хто буде заробляти більше, ніж ви. Ну так, середньостатистично, на такому от базовому рівні точно хтось буде, хто трошечки більше заробляє. Якщо ви хочете, щоб на вас звертали увагу, вам потрібно дати сильно на газ в плані прокачки себе, не в плані фізичної форми, навіть в першу чергу не в плані харизми, а в плані заробітку грошей. Тому що якщо ви будете заробляти гроші, в абсолютній більшості випадків, яку б ви нішу не обрали, у вас буде автоматично підтягуватись харизма. Ви будете ставати цікавішими, тому що ви будете проходити унікальний досвід. І з вами буде про що поспілкуватись, і ви зможете багато що цікавого розповісти, зацікавити дівчину. Звичайно, не потрібно, знову ж таки, думати, що всім жінкам потрібні гроші. Це нормально, в принципі, якщо вони думають і обирають з-поміж різних хлопців, і вони бачать, що у когось там більше грошей, більше потенціалу, і вони більше уваги звертають на цього хлопця. Це нормально.
Якщо ви людину ще не знаєте до цього, якщо ви просто аналізуєте такі показники, то нормально звертати увагу на того, хто краще реалізований. Якщо поглиблюватись в внутрішній світ, ну, звичайно, може обрати і іншу, звичайно, може обрати більш харизматичну. Це теж нормально, але ваші шанси на успіх точно <laughs> сильно зростають. Тому не ганяйтесь за дівчатами, ганяйтесь за самореалізацією, за тим, щоб ставати кращими. І ви рано чи пізно будете отримувати набагато більше уваги, ви побачите різницю, як ви будете це все використовувати, ви будете давати газу в плані великої кількості стосунків, і вони будуть короткострокові. Я це не підтримую, я так ніколи не робив, але я знаю людей, які так роблять, і, ви знаєте, мені здається, вони не дуже щасливі. Або ви будете використовувати це по-іншому, як, наприклад, я. Побачили, є хороша дівчина, починаєте будувати довгострокові відносини, а там уже далі як буде. І якщо ви хотіли якогось швидкого методу, швидкого результату, а тут потрібно, ну, мінімум 6 місяців для того, щоб змінитись, то тут, вибачайте, в житті дуже часто немає швидкого результату, є тільки довга дистанція, є тільки маленькі кроки, які на дистанції вже сказуються на загальному результаті. Що зробити такого, щоб завтра всі за вами бігали? Ну, такого насправді не існує. Якісь конкретні методики чи якісь гарні слова, якісь гарні фрази, якісь ідеї пікапу, я це ніколи не використовував, і мені здається, це про здаватись, а не бути. Головне бути, представляти себе когось, реалізованого чоловіка, чоловіка, який чогось прагне, чогось досягає, і чоловіка, який може щось дати своїй майбутній дружині, дівчині. І я хочу, щоб ви були сильними чоловіками, щоб ви створювали шлюби, щоб ви ростили дітей, щоб у вас було все класно і щоб не було проблем ні з чим. А для цього потрібно прокачувати себе. Ну, якось так. Тому, як ви хочете, так і використовуйте цю інформацію, але я думаю, що було корисно і цінно. Не ганяйтеся за дівчатами, зробіть так, щоб ви чогось почали важити, і тоді вам буде легко заводити будь-які знайомства в плані з чоловіками, в плані з дівчатами. Неважливо, коли ви сильна людина, коли ви сильна особистість, до вас інші люди будуть автоматично тягнутися. Підписуйтесь на цей YouTube канал, тут багато про гроші, про самореалізацію, про запуски онлайн-продуктів, онлайн-навчання. Коротше, якщо ти ще не підписаний, що ти тут робиш? Давай підписуйся.